Вітаю! В ремонт потрапив ось такий пилосос. Досить такий цікавий пилососик. Практично новенький, не знаю. Ось видно по салазках, що він взагалі тут декілька разів тільки вмикався. Яка проблема? Не знаю. Одне, що тільки ліхтар світить. Ну, розбираємо. Не знаю, заклинивши мотор. Тестую, провіряю. Зараз дивлюсь проблему. Спробую другий мотор підкинути. А вже навіть спробую. У мене є мотор. Не працює. Це означає, що з платою управління щось трапилося. Так, на одну проблему стало менше. Знайшов декілька несправностей на платі управління. Тут ось такий діод шотки там вийшов з ладу. Це я поставив, так скажімо, трішки з запасом. У мене є, але трошки слабші. Я не хотів два ставити, а тут вже здвоєний по заводу, так що ось таким чином вирішив питання.
Трошки там погано видно, але не суть. Діод ось так. Запобіжник на мотор. Тут я випадково спалив, коли тестував. Поставив другий. І не пам'ятаю, що ще тут по обв'язочці. Якийсь резистор був чи транзисторний. Ну, не суть. Суть, що зараз вже працює. Йду дивитись до мотора, що з ним сталося. Мотор, судячи по колектору, взагалі практично новий. Так, видно, що тут на підшипнику він. І спереді також на підшипнику. Так, спробую показати. Ось видно колектор. Він новий. Трішки рухається. Буду дивитись, може щось потрапило в мотор. <clears throat> Або щось перепресували тут. У мене є підозра, що трошки пережали крильчатку. Але це не точно. Треба провірити, тоді ото знати точно. Так, вийшло запустити мотор. Вже легко крутиться. Вже красота. Знайшов причину. Проблема була, що при заводський брак, можна сказати. При запресовці воно трішки недобре пішло і перекосило типу крильчатку. Але тепер вже все по красоті. Збираю і тестую його. Так, все зібрав на місце. Обов'язково потрібно ставити ці манжети, тому що пилюка потрапить сюди і це все тут заб'ється, що якби не цікаво, то буде. Проводочки також. Свої магістралі, свої кріплення, все надійно. Коротше, кожен елемент має своє місце. Кнопочка чітко. Все супер. Нічого не цепляє. Рівненько стоїть.
Все, красота. Ставлю шурупи на місце і ще разок перевіряю. Так, перевірив, все працює відмінно. Вже буде відправлятись власнику. Дякую всім за увагу. Ось такого плану вийшов ремонт.